Останній дзвоник пролунав для триста тридцяти семи вихованців Центру професійної технічної освіти номер один. Випускники отримали не лише атестати про загальну середню освіту, а й робітничу спеціальність. Дехто з них планує продовжити навчання у вишах, а декому цей диплом дасть змогу отримати перше робоче місце.
В офіційній та водночас святковій атмосфері вручили дипломи вихованців Центру професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці. Три роки навчання позаду, на руках документ про присвоєння робітничої професії, попереду доросле життя. Для декого з випускників отримана спеціальність – перший крок до здійснення мрії.
Хочеться відкрити свій ресторан, хочеться бути кухарем на своїй кухні, бути управителем.
Є й такі, хто за роки навчання вирішив змінити спеціалізацію. Юлія Тульчі – одна з них. Новоспечений контролер верстатних та слюсарних робіт споглядала за роботою майстрів і захотіла сама стати викладачем. Ось і вирішила вступати до педагогічного університету.
Мрія, взагалі-то, після першого курсу в мене з'явилася. Я хотіла бути дуже майстром. Мені дуже сподобалося, як з нами працював наш майстер, як вона нас підтримувала, допомагала нам. Іменно ці люди, які з нами працювали протягом цих трьох років, можна так сказати, підштовхнули мене от цієї. Я завжди хотіла працювати з дітьми, але після, от після трьох років навчання мені ще більше хочеться працювати з ними.
А переважна більшість одразу після випускного йдуть працювати за отриманою спеціальністю. З трьохсот тридцяти семи випускників більше половини вже мають робочі місця.
Більшість із них, будучи на предипломній практиці на підприємствах, вони вже були на робочих місцях. І сьогодні, значить, там, де вони були, їх зразу туди забирають працювати. Хочеться сьогодні побажати нашим випускникам, щоб все те, що вони отримали від наших педагогів, і професію, і освіту, і ту доброту, яку, яку ми старались до них доносити, щоб вони все це використали в своєму житті для себе, для своїх майбутніх сімей, для нашої незалежної держави.
Окрім дипломів, найкращим учням вручили грамоти за успіхи у навчанні, зразкову поведінку та активну участь у громадському житті. В цей урочистий день випускників вітали викладачі, батьки та першокурсники. Останні підготували для них святковий концерт.